Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про зустріч у Парижі. Зараз з нами на зв'язку Оксана Мельничук, політичний оглядач у Парижі. Пані Оксана, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Чи правильніше було б сказати французькою «bonjour»?
Bonjour.
Пані Оксана, давайте поговоримо про не лише про ось цю зустріч, а й про наслідки цієї зустрічі у Парижі, в Нотр-Дамі. Дуже багато хто каже, що це була така, знаєте, символічна зустріч і водночас дуже вагома, та ось цей символізм відновлення повністю зруйнованого собору Паризької Богоматері, де зустрічаються е, багато, приїжджає на відкриття багато різних представників країн, президенти, але тим не менше ми говоримо про те, що є пан Макрон, який зараз асоціюється з, ну, з силою в Європі, так, є президент майбутній Сполучених Штатів і є президент України. І ось цей символізм, він, напевно, що відіграє певну роль, тому я пропоную про нього і поговорити, і про те, що сказав Макрон, і про стосунки Європи і України, Франції, України, і про Сполучені Штати. Ну і, звичайно, я думаю, у нас ще залишиться час, щоб ви нам розповіли, а що ж всередині самої Франції відбувається, як впливає от відставка уряду на президента Макрона. Давайте все ж таки розпочнемо з цієї історичної події. Як ви її оцінюєте, наскільки справді вона вийшла вдалою? Тому що ми пам'ятаємо, що Макрон казав і наголошував на тому, що це він вмовив Трампа приїхати і поговорити з Зеленським. Наскільки йому все вдалося?
Ну, ви знаєте, ми говоримо зараз про символізм, да, тому, звичайно, я стежила за виразами облич, за тим, в якому одязі вони були, як вони були вдягнуті, які були такі посили, символи та сигнали в одязі. Тому зараз все по порядку. Ви почали з Нотр-Даму, да, і я би хотіла наголосити, що він був зруйнований не повністю, на щастя, що він був дуже якось так символічно зруйнованим. І ви знаєте, ті всі люди, які займаються якимись духовними практиками, езотерикою, сказали, що це був теж певний сигнал у дев'ятнадцятому році, що якраз після цього почалися ці всі ковіди, всі ці негаразди, і врешті-решт все закінчилося страшенною війною в Україні, так? І, до речі, шпиль, який впав від пожежі всередину собору, провалився, він важив там близько двадцяти тонн, чи не більше, і він впав на ларчик, в якому зберігалася сокровищниця, те, що називається скарбниця собору Паризької Богоматері, це терновий вінець Христа. І він був неушкоджений, незважаючи на те, що впала на нього така махіна, незважаючи на те, що пожежа вирувала в соборі така, що туди навіть пожежники не могли дістатися, а роботами вони все врятували, всі скарби звідти. І є така чудова легенда, за якою Анна Ярославна ще свого часу привезла камінчик, каміння Е, гіацинт, це навіть краще, ніж діамант, е, який йому, їй подарував на весілля Ярослав Мудрий, а Ярославу Мудрому цей камінчик дістався від візантійських імператорів ще від часів Олександра Македонського. І цей камінь робить свого власника невразливим і невидимим для його власника. Тому батько Ярослав Мудрий подарував своїй доньці, яка вирушила в таку далеку подорож у Францію, стала королевою Франції. І цей камінь був під час життя королеви Франції, він прикрашав її корону. Тож я думаю, що той факт, що цей камінь був неушкоджений, що собор був неушкоджений, так, а тільки була пожежа всередині, а сам собор вистояв цю страшенну пожежу, це, мабуть, все ж таки якийсь теж символ для нас, тому що і тут Анна Ярославна постаралася і зберегла цю, цю скарб, цей скарб для, для французької історії. А щодо наших сучасних символів, так, звичайно, що Макрон вважає це своєю дипломатичною перемогою. Французькі журналісти сказали, що це був дипломатичний удар Макрона. Газета «Фігаро» назвала це французьким балетом Макрона. Е, ті журналісти французькі, з якими ми коментували в ефірі французького телебачення в суботу ці всі події, вони назвали це форматом Нотр-Дам і назвали це, звичайно, історичною подією, початком чогось дуже важливого, і цей початок важливого має назву «Чудо Нотр-Даму». Ну, це якщо про символізм. Звичайно, що треба дати, віддати належне старання Макрона, але дуже, знаєте, дуже так цікаво відбувалася взагалі сама ідея приїзду Трампа, тому що Макрон запрошував всіх діючих політичних лідерів, і, звичайно, за протоколом мав би бути Байден. Ну, до речі, його дружина приїхала, а Трамп, в свою чергу, він написав в Твіттері, ну, коли вже почалися оголошення, що відбудеться урочистості з нагоди відкриття собору, він написав в Твіттері, який молодець Макрон, що він, як пообіцяв за п'ять років відремонтувати собор, так він це і зробив. На що Макрон йому відповів, ну, то я буду рада вас бачити в Парижі, приїжджайте. І він приїхав, Трамп. І він приїхав, і на ганку палацу, Єлисейського палацу він з'явився в синьому костюмчику з жовтим, з жовтою краваткою. І в мене, знаєте, в мене аж відлягло, <laughs> тому що в дипломатії є дуже багато символів. Трамп людина непроста, його, звичайно, дуже демонізують, але якщо дуже уважно вивчити його, всю його історію е, і всі ті тренди, які зараз відбуваються в світі, а в світі зараз головний тренд – це зсув влади, це втрата вертикалі влади, як взагалі, як традиція влади. Тобто зараз влада поступово переходить на горизонтальний рівень, це коли люди будуть об'єднуватися не в політичні партії, а за своїми інтересами, за своїми е, баченнями світу, але не з точки зору правий, лівий, а з точки зору е, своєї відповідальності за майбутнє цього світу. І, до речі, головними носіями цієї ідеї є Силіконова доліна, е, представники Силіконової доліни в Штатах, і вони якраз і були тією рушійною силою, яка підтримала Трампа, і е, лідером серед цієї групи є, звичайно, Ілон Маск, і там ще є один такий мільярдер Штиль, який навіть крутіший за Маска. От, тому я би пропонувала зараз вже не демонізувати дем, е, <laughs> демона Трампа, а більше приглядатися до того, є, носієм яких ідей він зараз на сьогоднішній день є. І, можливо, він і буде тією рушійною силою, яка е, покладе конець, знаєте, ну, закінчить оцю всю, оцей весь цинізм, який ми спостерігаємо на міжнародній арені. Да? Тому що...
Пані Оксана, дозвольте просто про цинізм і про заяви Трампа.
Да.
Ми розуміємо, що Трампа рано аналізувати, тому що, по-перше, у Трампа є ще команда Трампа, і його заяви дуже часто змінюються, але ось про цинізм, так, коли Трамп сказав про те, що Зеленський і Україна хочуть миру, тому що ось ці безглузді жертви, вони всіх втомили, ну то у мене виникає питання, а які безглузді жертви? Чому цинізм такий у відношенні до нас? Ми охороняємо і обороняємо своє. Це наші люди, це наші діти, яких і вбиває Росія, і краде Росія. І це все назвати безглуздими, безглуздими жертвами, ну це якось, це якось дико, так. І от е, тут знову ж таки, тоді яку роль відіграв Макрон, чи він зміг донести позицію України до Трампа?
Так, ви абсолютно праві. Звичайно, взагалі все, що пише і говорить Трамп, це викликає, звичайно, такий жах. Да? Ну, звичайно, що я його ніякому разі не виправдовую, я просто намагаюся, знаєте, якщо я не можу змінити ситуацію, то я мушу змінювати ситуацію, своє відношення до цієї ситуації і шукати якісь позитивні моменти. Звичайно, всі заяви Трампа говорили про те, що людина абсолютно out context, так? Тобто він взагалі ніколи не цікавився геополітикою, це не його. Ви ж пам'ятаєте, що вся його передвиборча кампанія, вона стосувалася переважно справ внутрішньоамериканських, і всі його заяви щодо геополітики визивали, звичайно, ну, просто острах в людей, які займаються геополітикою.
І е, тому я думаю, що Макрон, який вважає себе, хоче бачити себе лідером Європи, який від своєї першої каденції ще сімнадцятого року казав про те, що треба зробити перезавантаження Європи, що треба модернізувати Європейський Союз, що Європейський Союз потребує своєї власної армії, своєї власної системи безпеки, ну, його вважали таким, знаєте, амбіцію, амбіційним молодим політиком, який просто перетягує на себе ковдру. А насправді, ну, він виявився правий, але він був в меншості, я би сказала, навіть він був одинаком в цих своїх намаганнях. І тут, ну, не можна не згадати Ангелу Меркель, не будемо вживати епітетів, да, але я от особисто вважаю, що вона би мала бути також на лаві підсудних разом з Путіним, коли буде Гаагський трибунал. Але це, це ми потім про це поговоримо. Тож Макрон, звичайно, почувши ці всі, а він дуже, ну, Макрон дуже освічений політик, він дуже е, освічений геополітик, і він дуже хоч хоче займати свою лідируючу позицію. Тому коли він почув ці всі фрази і всі ці висловлювання під, під час, тривалий час Трампа, звичайно, він не міг зреагувати, і така нагода чудова. Тобто, бачите, він спіймав удачу за чуб. Да? Тобто Трамп з'явився в своєму середовищі, притаманному його, да, в соцмережах. І Макрон зразу спіймав його там. Тобто він висловив своє просто захоплення тим, що молодці французи, молодець Макрон, той сказав, приїжджай, але, звичайно, ну так просто такі люди такі фрази не кажуть. Звичайно, що Макрон працював, і я знаю людей, які працюють з ним над тим, щоб все ж таки е, вирішити питання України на користь України і щоб нейтралізувати оцих людей, які навколо Трампа кажуть, як ви кажете, да, тобто оцей, випромінюють оцей цинізм по відношенню до України. І, звичайно, що правий був наш президент, коли він ще в вересні на всяк випадок зустрівся з Трампом, коли ми всі були впевнені, що виграє Камала, так? Е, і, тобто Трампа просто треба з ним працювати, тому що він абсолютно не обізнаний. От знаєте, от є корисні ідіоти Путіна, але а є ще люди, які просто мало або взагалі не обізнані. От Трамп належить до тих людей, які просто не обізнані. Він до цього, ну прямо скажемо, не дуже цікавився, а що там в Україні, не дуже цікавився взагалі е, всіми там нюансами, деталями україно-російських стосунків. Його що цікавило? Його цікавило питання, чому стільки грошей виділяється на Україну. Е, мабуть, він навіть не розуміє, мабуть, мабуть, він і не знає, що така кількість грошей не в Україну йде, а йде його ж, його ж індустрії американській. Тому з цією людиною просто треба наполегливо, спокійно, впевнено працювати.
Перший такий крок був зроблений Зеленським ще у вересні, другий крок був зроблений, коли Зеленський його привітав, і коли вони двадцять хвилин спілкувалися. І от зараз третій крок, да, Боже любить Троїцю, <laughs> да, третій крок, Макрон запросив його в Париж, і я, я думаю, що зразу в Макрона закралася така думка, щоб зустріти його з Зеленським, але ви ж самі розумієте, це дуже величезна дипломатична робота. І те, те, що Трамп начебто не хотів зустрічатися з Зеленським, це не тому, що він з Зеленським не хотів зустрічатися. Якщо ви пам'ятаєте, навіть наш президент сказав, що будь-які заяви з приводу моїх стосунків з Трампом, з приводу стосунків з Америкою і ролі Америки в, в майбутніх перемовинах будуть оголошені тільки після того, як Трамп буде інаугурований, і після того, як ми вже поговоримо з Трампом в його якості як президент. Тому я думаю, аналізуючи, я дуже глибоко аналізую це все, я думаю, що питання не було в тому, щоб вони зустрілися, а питання було в тому, чи придавати це огласці, чи придавати, чи, чи виносити це в публічний простір. Тому що коли президент Макрон планує зустріч з Трампом о шістнадцятій нуль нуль, а зустріч з Зеленським о сімнадцятій нуль нуль, ну тут важко собі уявити, що вони би не перетнулися. Тим більше, що і Трамп, і Зеленський зупинилися в одному ж тому самому готелі «Інтерконтиненталь» в Парижі. Ну, знаєте...
Ну, але, та, пані Оксана, я, я уточню. Тобто те, що ми почули про цю зустріч, те, що ми її побачили, і, е, як зазначили, вони зустрілися, потім після цього Зеленський ще раз підійшов до Трампа, і ми чули оплески, коли заходив президент Зеленський, це, це означає, що у Макрона все вдалося, а вдалося це організувати. А як, м, окрім того, що вдалося це організувати, як зараз він виглядає в Європі, та, от в Євросоюзі? Тому що я для себе відзначила, що Макрон починав діяти, коли або десь просідала політика, політика Німеччини, або десь вона навпаки хотіла бути а, сильнішою. Тут такі змагання, та, і, і, відбуваються, тому що зараз, після зустрічі в Нотр-Дам-де-Парі, сьогодні з'являється інформація, що до Києва приїхав ще й майбутній кандидат на, на, на посаду канцлера Німеччини від ха де ес Фрідріх Мерц. Так? Ось таке змагання, мені здається, відбувається. Як зараз після цієї зустрічі в Нотр-Дам-де-Парі виглядає Макрон? Наскільки він сильний в Євросоюзі?
Ох, ну ви знаєте, Макрона, звичайно, зараз є проблеми всередині Франції, і е, він, таке враження, що вся європейська преса, вона тільки чекає, коли е, послабне Макрон. Тому що так, як вони накинулися на нього після відставки уряду, це було просто, знаєте, ну, от, цинічно теж, от, з моєї, з моєї точки зору. Макрон очолює країну, це президент країни, яка єдина в Європі має ядерну зброю, на відміну від Британії, яка має е, узгоджувати всі свої ядерні дії з Пентагоном, Франція має ядерний суверенітет. У Франції є свої підводні човни, у Франції є свої авіаносці, які також, ці авіаносці, які теж можуть нести ядерну зброю. Да? Франція має оці літаки, е, які так само можуть нести ядерну зброю. Ну, звичайно, вона має свою атомну бомбу. Да? Е, До речі, коли от колишній президент Оланд, е, коли його повели, тому що коли президент приходить до влади у Франції, перше, що йому показують, це його ядерний арсенал. І в своїх мемуарах Оланд, коли він подивився на весь, коли він зрозумів, осягнув свій, весь свій ядерний <laughs> потенціал, він сказав, щось мені вже тоді перехотілося бути президентом. Щоб ви просто розуміли, який це, яка це відповідальність за світ, який несе на собі французький президент, взагалі, не просто Макрон, а взагалі інституція французького президента. І наскільки Франція важлива. Тому що чому у Франції така маленька армія і не так багато озброєння, як нам би хотілося на сьогодні? Ну, тому що в неї є своя власна ядерна парасолька. Навіщо їй утримувати там двохсоттисячну або п'ятсоттисячну армію, якщо в неї є досить потужний ядерний потенціал? І кожного разу, коли Путін там починає махати своїми ядерними паличками, то ну, французи завжди дуже спокійно кажуть, ну політики я маю на увазі, да? Кажуть, ну то нам є чим відповісти, ну і в нас є. Знаєте, що Шарль де Голль відповів, до речі, радянському послу свого, свого часу, коли той так само, як і Путін зараз, казав, що ми там скинемо на вас ядерну зброю, ми там скинемо на вас ядерну бомбу, то Шарль де Голль не сказав «боюсь, боюсь» і не почав шукати, як зам, зам, зами, замилувати, да, свого супротивника. Він по плечу так потиснув з цього посла радянського і сказав, ну тому ми пом... то, то, тоді ми помремо разом. І після цього Радянський Союз більше Франції не погрожував ядерною зброєю, розумієте? Тому позиція Макрона, позиція французького президента апріорі є дуже сильною. І, звичайно, що ті сили, яким не потрібна якась хоча б одна сильна європейська країна, яким не потрібен ще один Черчилль в Європі, звичайно, що вони роблять все для того, щоб цього Черчилля збити. Ну, у нас на сьогоднішній день Черчиллем є наш президент український, і я вважаю особисто, що зараз взагалі ініціатива стратегічна переходить до України поступово. Ну, європейцям це важко усвідомити, тому що вони ж такі егоцентричні, вони ж вважають, що вони завжди впереді планеті, планети всієї. Але насправді зараз Єдиний президент, взагалі, єдиний лідер, який не похитнувся, да, досі, не перелякався нічого, це президент України, український народ, українська армія. Тому ми будемо з вами свідками того, що взагалі лідером Європи скоро стане Україна. Але поки що оце, це змагання між Німеччиною і Францією більше показує не слабкість Франції, а слабкість самого Євросоюзу, який, до речі, Макрон і збирається посилити. А щодо внутрішнього його положення, то так, половина французів не хоче, щоб він був президентом. Але, на мій погляд, і на погляд багатьох аналітиків, не французьких, а більш таких східноєвропейських, ну, ми маємо такі, знаєте, така підозра в нас, що ця ситуація розхитується зовнішніми силами.
Ви маєте зараз, я одразу уточню, пані Оксана, ви маєте на увазі зовнішні сили, це російські сили, та?
Ну,
Тому що, знову ж таки, це, це, це дивіться, це я кажу, роблячи висновки з преси західної, яка і німецька преса писала про те, що Росія зараз збільшує свій вплив, вона бере одноразових агентів, вона через засоби масової інформації закидає статті якихось своїх професорів, так званих ліберальних русських, і це все йде на розкіл суспільства всередині Європи.
звичайно. Ну, звичайно, тому що, наприклад, у Франції в соцмережах політики майже не присутні, да? Тобто вони не люблять. От коли я спілкуюся з демократами французькими, тобто з прихильниками України, напередодні європейських виборів, ми, українці, які тут, у нас тут багато людей, які приїхали, власне, біжен, біженці, да? Тобто тут є люди, які займаються стратегічними комунікаціями, які займалися раніше політичним кон... Тобто тут є креативні такі люди, які навіть могли би підставити плече французам. Але так вийшло, що ультраправі і, люв... і ультраліві сили, вони е, опанували соцмережі, і вони там просто танцюють польку-бабочку, розумієте? А оці, ну, просунуті, да, всі ці, які підтримують, ну, вони якось на той період часу, на період підготовки до європейських парламентських виборів, вони вважали, що, ну, соцмережі – це не їхній рівень, розумієте? Вони ходи, ходили за такою звичкою, це ще макронівський стиль сімнадцятого року, порт to порт, та, тобто ходити там від дверей до дверей, з людьми особисто спілкуватися. Я сама бачила неодноразово, да, і мене навіть, ну, я отримувала запрошення, ми ходили в якісь кав'ярні, на зустрічі навіть з міністрами, навіть з прем'єр-міністром Аталом. Вони практикували це такий, ну, абсолютно традиційний французький метод спів, спілкування політиків зі своїми виборцями. Але я була в шоці від того, що вони геть не працюють ні з Тіктоком, ні з Інстаграмом. А там просто гуляйте в очі, завтра баня. Там ультраправі таке виробляли, що вся соцмережа гула проти Макрона, проти його партії. І ради тому дати неможливо було, тому що коли ти запитаєш француза от на, на вулиці, зупини, скажи, тобі чому Макрон не подобається? От що він тобі не те, не те зробив? А вони не знають, що їм сказати, бо він такий арогантний, він такий наглий, він такий зарозумний, він з нами розмовляє незрозумілою нами мовою, ну він просто дуже така освічена людина, так, в нього така, не те, щоб важка промова, Він говорить дуже розумні, але трошки складні для сучасного кліп, такого кліпового мислення е, такою мовою складною, тому його не всі розуміють. Але я би хотіла нагадати, да, наприклад, Макрон під час ковіду, це єдиний президент, який під час ковіду забезпечував всі маленькі кав'ярні, всі маленькі магазинчики, тобто середній бізнес від карантину не постраждав. Вони всі отримували свій мінімальний дохід від держави. І на це було витрачено тридцять два мільярди євро на хвилиночку. Можете собі уявити таке?
Так.
То, ну, знаєте, з точки зору от українського громадянина, все, що робиться в соціальній політиці Франції, ну, вони просто купаються як сир в маслі. А вони зараз влаштовують йому саме на, на соціальних оцих питаннях, вони йому зараз влаштовують оцей холодний душ.
Угу. Зрозуміло. Пані Оксана, тим не менше, все рівно будемо стежити за тим, що буде відбуватися у Франції, тому що ми розуміємо, що зараз від стабільності демократії в Європі залежить і майбутнє України. Я маю на увазі те, що ми і так ведемо боротьбу, ми і будемо продовжувати нашу боротьбу, та, але ось коли демократія в Європі десь падає, коли праві починають звучати голосніше, і ліві, до речі, в тому числі, то стає гірше Україні, тому що не хочуть інколи підтримати Україну ось ці політики. Пані Оксана, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Знаєте, да, якщо, якщо дозволите, я би просто хотіла б, дуже важливо, да, щоб на позитивній ноті це все закінчити.
Оксана Мельничук. Так, давайте.
Що заявив Макрон, да, на оцей розпуск, на те, що уряд пішов у відставку, він сказав: я отримав мандат від свого народу на виборах легітимно. І легітимно я маю право, я е, маю свій мандат до двадцять сьомого року. У відставку я не піду. Перед нами ще тридцять місяців роботи, щоб довести, що ми йдемо правильним шляхом, і я не дозволю оцьому, оцій змові ультраправих та ультралівих у Франції е, зашкоджувати республіканському устрою. І зараз та кандидатура прем'єр-міністра, яка обговорюється і про яку ми знаємо, дізнаємося сьогодні ввечері, ця кандидатура – це людина, яка є просто дуже великим другом України. Тобто Україні це нічого не загрожує, ця зміна уряду у Франції. І якщо е, Макрон сьогодні цього прем'єр-міністра призначить, якого всі тут вже чекають, на, то Франція підсилить свої позиції і вона дійсно стане лідером. І те, що відбулося в суботу, це ще раз, ще раз підкреслює французькі лідерські здібності. Але цей формат Нотр-Дам, да, як його назвали французькі журналісти, це формат перемовин Європа, Америка і Україна. А Росія буде капітулювати.
Дуже хочеться чим швидше побачити цю капітуляцію. Оксана Мельничук, політичний оглядач у Парижі, була разом із нами на зв'язку. Я вам е, дякую за е, розмову. Ну, а вас закликаю поставити вподобайку цьому відео, залишити свій коментар, підписатися на канал. Ну і дякую вам також за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.